Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо види кутів, вимірювання кутів. І домашнє завдання в нас таке. Знайдіть, користуючись транспортиром, градусну міру кутів, зображених ось на цьому малюнку. Визначте вид кожного кута. Давай, Ліза, спочатку подивимось на ці кути, і ти мені просто зразу скажеш, які ці кути, ну, візуально, як ти їх бачиш. От кут, наприклад, С, Т, Ф. Це який кут?
Гострий.
Це гострий кут. Видно, що це гострий кут. Як ще цей кут можна назвати?
Його можна назвати С, Т, Ф або Ф, Т, С або Т.
Або Т. Наші кути ми можемо назвати трьома латинськими буквами, так? Або однією буквою за вершиною кута. Не забувайте, що друга буква в назві кута має бути обов'язково вершиною.
Вершиною.
Так, добре, кут ПОБ. Це що за кут?
Він тупий.
Він тупий, так, він видно, що це тупий кут. Цей кут назви його
H, Q, R.
H, Q, R, або може ще назвати.
R, Q, H або Q.
Або просто Q. Це у нас який кут?
Ну, це прямий.
Ну, здається, що це прямий кут. Так, побачимо, подивимось. І останній у нас кут SNE,
Або Е, Н, С або Н.
NS або N. Це в нас який кут?
Ну, тупий.
Похожий на, мені здається, да, похожий на тупий кут. Добре, давайте збільшимо кожен наш кут і подивимося, скільки він має градусів. Заберемо наш малюнок, щоб нам не заважав, заберемо нашу умову і підемо малювати наші кути. Добре, оце перший кут, ми його збільшили, щоб нам було добре його видно. Кут FTC, кут або CTF, ну або T, да. Добре, прикладемо до нього транспортир. Дивись, я вірно приклала транспортир до нього?
Так.
Так, чому? Бо у нас центр транспортира збігається з вершиною. Вершина у нас точка яка?
Вершина у нас точка Т.
Так, з вершиною точкою Т. Сторона кута повністю F, T, F збігається з нулем, правильно?
F. Так.
Ми починаємо рахувати з чого?
З нуля.
З нуля. І у нас виходить, що наш кут 35 градусів.
35 градусів.
Так ми і запишемо, що у нас, а і який він? Він гострий, так, ми вже це говорили. Кут FTC у нас дорівнює 35 градусів, і він гострий. Добре, заберемо цей кут, ідемо другий кут дивитися. Другий кут, який ти не сказала, що він тупий кут, ПОБ або БОП, або просто О, так? Прикладаємо до нього наш транспортир. Вірно, я його приклала, так чи ні?
Так.
Дивіться, центр транспортиру, ця точечка збігається з вершиною нашого кута, вершина – це О, так?
Так.
Сторона ОБ з чим збігається?
Сторона ОБ збігається з нулем.
З нулем, з нулем. І ми починаємо рахувати з нуля.
З нуля. 0, 10, 20, 30, 40, 50.
Не звідси, не забувайте, ми рахуємо там, де лежить наша сторона.
Так.
В даному випадку сторона лежить у нас справа, а не зліва.
0, 10,
Тому ми рахуємо звідси 0, 10, 20 і скільки?
10, 20 і, ну, 119 або 120.
В мене, да, у вас може бути трошки відрізнятись на декілька градусів, тому що у нас електронний ми брали з електронного підручника. У вас в звичайному підручнику може трошечки не збігатися. У нас тут у Лізи вона рахувала 120 градусів, да, цей кут був, бо у нас підручника.
Так.
А в мене він получився 119 градусів, так?
Так.
Правильно, він в мене получився от 119 градусів. Це тупий кут ПОБ, який дорівнює 119 градусів. У вас він може дорівнювати 120 градусів. Це не є, це все залежить від, або електронний це був підручник, або друкований. Добре, поїхали далі. І в нас кут 3. Так, кут 3, назви мені його.
H, Q, R.
Так, H, Q, R, ми подумали, що це прямий кут, так? Він походив на прямий кут. Давай прикладемо транспортир. Чи я вірно приклала транспортир?
Та, він 90 градусів.
Але, бачите, в мене він трошечки... Так, дивіться, центр транспортиру на вершині кута, вершина у нас Q. І ми можемо назвати також кут Q по одній букві. І сторона у нас кута QR лежить на нулі.
Він трішки більше. Він трішки більше.
І він у нас в мене, у Лізи получився він точно 90 градусів, це був прямий кут, а в мене він получився 91 градус.
Це тупий.
І це вже став, да, автоматично це став тупий кут. Да, він в мене тупий, але у вас це він може бути прямий 90 градусів.
А в мене він прямий.
Добре, це ми зробили. Поїхали далі. І останнє, давайте кут подивимося. Наш кут, ну, тут, по-моєму, без зрозуміло, що він тупий. SNE або ENS, або просто кут N. Так? Прикладаємо транспортир.
Приклали.
І він 123.
Дивіться, він точно співпадає з точкою, з центром, вершина. Сторона лежить на нулі. Там, де сторона, ми починаємо відлік. Тобто у нас в цьому випадку справа наліво, так?
Ну, 123 може.
Так, у Лізи він 120 рівно получився, так?
Ні, в мене 125 получився.
А, в тебе було 125, а в мене він...
123.
Да, він в мене получився 123 градуси. І це тупий кут. Це вірно?
Так.
Так, ми всі кути порахували, так, ми все зробили вірно.
Вірно. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!